Про майбутній мир, безпеку та світ без Росії. В Івано-Франківську український дипломат, екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін провів лекцію для молоді. Чиновник каже, найважливіше – продовжувати вірити у перемогу, не скаржитись та бути одним цілим.
І з цим у нас, до речі, дуже непогано, багато хто з нас надихається. Але іноді люди починають замислюватись і кажуть, що далі. І тому я за дуже чесну розмову завжди. Я проти того, щоб якось говорити або слоганами, або щось не договорювати, якось намагатися там приховати. Ну і третє, ми маємо залишатися самими собою. Ми, при тому, що ми йдемо вперед, йдемо, інтегруючись в Захід, в Європейський Союз, ми з одного боку стаємо по-справжньому європейським і західним суспільством, а з іншого маємо зберегти себе.
Водночас дипломат радить українцям, які мешкають у тилових областях, не забувати, що війна в усій державі, і ми усі нині на лінії фронту.
Це логіка, хтось далі від Росії, хтось ближче. Так, у Харкові, коли там тридцять п'ять кілометрів до кордону, це, це інше сприйняття. І ми по-новому, якщо хочете, перезавантажуємо Харків, тобто і економічна, і суспільна модель. Але ми пам'ятаємо, що до війни там було багато тих, хто там дивився на Росію, дивився на Путіна і казав, що то може бути. А тепер всім вибило мозок. Я вважаю, що це не про географію, це про новий сенс єдності. І ми не повернемося до тієї України, яка була до війни. Не до чотирнадцятого року, ні до двадцять другого року.
Співорганізаторка заходу Євгенія Бардяк зазначає, варто розуміти, що ненависний сусід нікуди не зникне. Однак ми повинні розвивати нашу державу і рухатись вперед.
Нам треба формувати нашу державність, все одно нам треба народжувати дітей, все одно нам треба продовжувати наше життя і зважати на те, що є загроза. Ізраїль якимось чином формує свою державу в умовах постійної військов-, постійного військового стану. І, очевидно, нам доведеться ще не один рік, не один десяток років також звикати до такого стану.
Лекція відбулась у рамках двадцятого мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays U A». Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.